Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, прошу доєднатися до закритої групи в Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую відвідати відкриту групу в Telegram. Як ви знаєте, я довгий час займаюся плиткорізами. Я запрошую майстрів, що ми пробуємо різати різними плиткорізами різну плитку. Я здаю в прокат різні плиткорізи, в тому числі і для великого формату. Тому е, я вже набув деякий досвід, і тому я впевнений, що можу давати відгуки е, і огляди е, тої нової техніки, яка надходить. Е, до вашої уваги, е, компанія Distar – це лідер українського ринку по виробництву е, витратних матеріалів, дисків, фрез і прочого. Це дійсно лідер. Зараз вони почали поставку, спочатку спробували поставчати електричні плиткорізи. Я так розумію, Кауванг їх не сподобався, тому чекаю від них іншого плиткоріза, який сподобається не тільки вам, а й плиточникам. Тепер вони пробують, компанія Distar пробує поставити на ринок в Україну плиткорізи ручні для великого формату. Вони назвали його Mechanic ExtraLINE три тисячі двісті. Ну і перше, що мені кинулось в очі, це ExtraLINE. Хлопці, Діам, російська компанія, давно вже називає плиткорізи ExtraLINE, ProLine, MaxiLine. Для чого ви берете назву від Діама? У неї вони вже років десять ExtraLine називають свої плиткорізи. Величезна кількість назв. Спробуйте щось українське або взагалі таке, що у нікого немає. Ну, скажімо так, це перший негатив, який у мене, я відразу його вам висвітлюю. А, крім того, пам'ятайте, якщо ви цивілізована людина, бачите росіянина, відразу йому е, вказуйте напрям за руським е, кораблем. Як, якщо ви росіянин, пошел вон с моего канала, вам нечего делать и вам уже бесполезно что-либо объяснять. Так, повертаюсь до плиткоріза великого формата, ручного плиткоріза Mechanic ExtraLINE три тисячі двісті, який почав е, постачатися на ринок в Україну. З чого він складається? Він складається з трьох шин.
Ці шини різної довжини, тому дуже зручно різати різну довжину плитку. Плитки і метр двадцять можна різати, і метр вісімдесят, і два п'ятдесят, і три двадцять. Немає у мене нарікань, це дуже зручно, воно доволі компактне, найбільша частина, довжина метр п'ятдесят. Тому весь плиткоріз постачається в ось такому чехлі, і він доволі компактний. Між собою шини з'єднуються за допомогою ось таких вставок. Ну, ці вставки е, і ось таких, скажімо, е, штирів. Це рішення, вони вже давним-давно застосовуються в різних плиткорізах. Е, як на мене, воно має місце, воно працює, немає у мене претензій до цього рішення. Звісно, шини е, китайці, це китайський плиткоріз, який просто торгову марку Механік має, повністю скопійовані з е, Raimondi. Тому вони дуже схожі. Ось Raimondi, я потім вам трошки е, порівняю їх близько, поставлю між собою, щоб ви зрозуміли, а в чому ж різниця. Так, закінчили. Три шини. По шинам їздить ось така каретка. Каретка має, е, можна, можна без ручки оцієї, це додатковий рычаг, а можна ручку приєднати і працювати з ручкою. Якщо ви працюєте на великий формат, звісно, ця ручка не потрібна. Там тоненька плиточка, шість міліметрів, ви працюєте тільки з стандартною ручкою. Якщо ви хочете різати плитку формату метр двадцять або плитку, яку має товщину більше восьми міліметрів, звісно, вам краще поставити цю ручку, щоб сильніше можна було натискати. Дуже цікавий е, е, каретка. Вона складається з трьох е, роликів. Е, у кожного ролика по одному підшипнику. Е, вогнуті ролики е, їздять по шині. Вони не, бачите, тут немає практично ніяких люфтів. Я перед тим, як спеціально їх трошки підтягнув, бо вони доволі повільно були рухатись. Якщо ви хилитаєте, тут є невеличкий люфт, ну, який, скажімо так, допустимий для ручного різу. Я потім розповім, для чого він недопустимий. Тут є можливість міняти різці. Якщо ви відкручуєте, то ви можете провертати і ставити, який різець вам сподобається, щоб він різав.
Давайте повернемо. А, я вибачаюсь, коли я поставив оцю ручку, провертати мішає ця ручка, оце кріплення. Тому треба зняти цю ручку, щоб ця, е, механізм працював. Але це механізм для, для мене трохи дивний. Е, хотілося б, щоб тут стояли різні різці для різного діаметру, бо плитка буває різна. Кожна плитка любить або дванадцять міліметрів, або е, двадцять два міліметри, або середній розмір шістнадцять міліметрів. Тут стоїть один різець на, е, по діаметру двадцять два міліметри. І його можна поміняти на один з трьох точно такого різця. Ну, для чого це рішення? Треба таке рішення було, щоб можна було поставити різці іншого діаметру, інші різці, можливо, з іншою заточкою е, різця. Е, ну, щоб пробувати різні плитки різати різними різцями. І яка краще ріже, то, то і залишати. Ну, можливо, Distar буде це постачати в майбутньому. Так, каретка, зрозуміли. Е, вона повністю скопійована з каретки Raimondi. Ну, дуже схоже. Е, але е, чомусь вони зекономили, поставили один підшипник. У Raimondi стоїть два підшипника. Вони стоять один біля одного. Е, по конструкції. Відразу по конструкції. Дивіться, ось рычаг. Ось тут вона тільки кріпиться. Оця весь механізм кріпиться тільки на одній, на одній осі. І немає бокового, якщо ви подивитесь, воно ніде боком не, не, не з'єднується. Тому, бачите, є невеличкий, якщо ви подивитесь, є невеличкий люфт. Я сподіваюся, що цей люфт особливо не вплине на різ. Чому є люфт? Тому що тут немає люфта, тому що тут нема куди люфтити глобально в різці Raimondi. Якщо візьмете різець, тобто каретку Sigma, тут, от подивіться, ось бокова поверхня прилягає до цієї бокової поверхні. І тут, в принципі, також немає ніякого люфта. Ось з'єднання. У Дістара з'єднання тільки в одному місці. Так, де воно? Це, ось, ось це з'єднання. Його можна підтягувати. Я бачу, тут стоять е, спеціальні механізми, тут втулки якісь мідні. Але це тільки в цьому місці. Як воно буде працювати, давайте подивимося. Тут стоїть так само, як і в Raimondi. <clears throat> Бачите, принцип однаковий. Ви відпускаєте гайку, відпускаєте болт і затягуєте за допомогою шестигранника. Можна, як воно працює як ексцентрик, і можете регулювати, щоб він міцно стояв і плавно ходив по шині. В принципі, нормальне рішення, яке працює.
Так, до чого ми доходимо? До розламувача. В комплекті є шикарний, ну, шикарний, дуже схожий розламувач на монтоліт. Вони повністю його скопіювали, і він принципово е, получився, ну, схожий. І в чому прикол цього розламувача? Він може, у нього два принципи дії. Він може ламати за допомогою крутілочки, а може допом-, е, е, рукою ламати. Е, коли ми проводили батл, цей розламувач монтолітовський показав дуже, ну, якісні результати. І понятно, що е, Distar відповідно замовив такий самий розламувач. Але в розламувачі, що важливо в розламувачі? Дві речі. Перше, щоб різьба не закусювала і дуже вільно ходила. Немає у мене претензії, різьба не закусює, дуже вільно ходить. А другий момент. Дивіться, коли ви нажимаєте, він має дуже повільно і плавно нажиматися. Якщо ви нажимаєте дістарівський, він іде ривками. Бачите, тут, ну, я неможливо його плавно опустити. Тому цей розламувач, як на мене, це хлам. Його не можна застосовувати для того, щоб ламати плитку за допомогою е, наж, ну, нажима. Можна тільки використовувати за допомогою різьби. Оцей закусювання, воно приводить до нерівномірної розламу плитки, а любе нерівномірний рух приводить до розлому. Це вже досвід, ну, багаторічний досвід, як кажуть. Хлопці, якщо ви копіюєте, перевіряйте, що ви правильно копіюєте. Слідуюче. Шикарний чехол постачається. Він, чому він шикарний? Що в нього один чехол і в нього все влазить. А чим мені подобається, що дивіться, для кожної шини є окремий ось такий чехольчик. Чому це важливо? Тому що для перенесення, транспортування, зберігання важливо захистити торці. Бо якщо ви не захистили торець, тут на переході буде е, удар і буде нері-, ну, неправильний різ. Тому вони дуже молодці, зробили такі чехли. Бачите, тут три чехла для кожної шини. І, як на мене, це дуже правильне і вірне рішення. Так, тепер давайте спробуємо, а як же він працює. Я вже перевіряв. Давайте поставимо. І це Раймондівська. Це у нас дуже обережно і плавно треба ставити. Чому? Тому що якщо ви будете спішити, у вас залишаються міточки від оцих гострих країв на пластики, і потім буде биття. Тому дуже обережно, не спішіть, ви ставите. Так, дивимося.
Ну, як не, я трошки неправильно поставив. Треба от так ставити, щоб ви побачили, де буде бігати різець. Так, е, ну, я звик, що е, плиткоріз має різець працювати в іншому напрямку. Дивіться, ручка. Тут виходить, ну я би отак би різав. Але тут треба різати лівою рукою. Для лівши, виходить, вони зробили. Я щось не розумію. Так, я щось дійсно не розумію. Ось, ви ставите раймондівський, ну, і, і ріжете в цю сторону. Так, якби не було е, цієї ручки, то можна було так і різати. А ручка для чого? Щоб в протилежному напрямку і різати. Вони що, ручку неправильно поставили? Так. Та ні, вроді правильно. Так, ну незрозуміло це рішення, бо більшість майстрів, знаєте, більшість майстрів, я не відкрию секрет, працюють правою рукою. Уявляєте собі? А тут для лівої. Да. Ну, тепер дивимося. А, чи немає люфта? А що це таке? Що це таке? А що це таке? Хлопці, ви що замовили? Це що, плиткоріз? Я не розумію. Давайте ще раз. Притиснув. Хлопці, що це таке? Він не має так рухатись. Я навіть каретку не рухаю. Дивіться. В принципі, для прямого різу це не критично, то, що я показую. Але Distar хоче е, поставити ще таку каретку, як у е, Raimondi. А для електричного різу от такі рухи це критичні. Крім того, присоски. Це не присоски. Це Китай останньої якості. Зараз я покажу, що таке присоска. Ну, дві, щоб по-чесному було. Раз, два. Тепер спробуйте ви зрушити італійську ручку. Спробуйте, це у вас нічого не вийде. Слідуючий момент. Ставимо. Так само тут треба обережно ставити. Спробуйте рух. Взагалі ніякого руха нема. Скажу більше, я би хотів би, щоб в Raimondi ще була жорстка система, тому що коли ви ставите каретку, при куті сорок п'ять, ну, жорсткості не то, що не вистачає, а бажано б, щоб було більше. Тому е, Ви ріжете плитку. Кожна плитка вартує десять, двадцять, буває тридцять тисяч гривень. Е, тут уже вартість плиткоріза не має значення. Треба, щоб був надійний, якісний плиткоріз з якісним обладнанням, е, з якісними присосками, щоб надійно різав плитку. Тому я сподіваюся, що Distar прийме мої зауваження і буде постачати якісну техніку. А так, в принципі, прошу звертатися до мене. Я... А! Ще не все. Якщо ви копіюєте, то взяли ж до уваги ось такий розламувач Raimondi. Чому Raimondi мені подобається? Тому що він може виконувати як перпендикулярний різ, е, розлом, так якщо ви десь по діагоналі ріжете чи під якимось кутом, він також впорається, цей розламувач більш універсальний. І бажано його комплектувати е, до ну, якісних плиткорізів. Погано, що Raimondi не комплектує їм, е, його треба докуповувати за великі гроші. Тому хотілося б, щоб Distar був найкращий і робив найкраще. Що ще хочу показати, так це ось для Raimondi. Торгова марка Вегран робить ось такі каретки, для, у яких з'явився е, рычаг для того, щоб різати плитку не тільки великого формату, а щоб був рычаг і щоб різати плитку формату метр двадцять. Але мій особистий досвід і досвід е, плиточників каже, якщо у вас метра, метр двадцять плитка, ріжте звичайним плиткорізом, любим, навіть Старк, всякі шиджинги, хейзери, тим більше Sigma, Battipav, менталіти запросто впораються з плиткою метр двадцять на ура, ну, елементарно. А ось такі плиткорізи для великого формату дуже тяжко, у них дуже великий відсоток браку. Тому категорично не рекомендую такий плиткоріз брати для плитки метр двадцять. Його як універсальний. От люди думають, от я зараз, зараз самий хитрий, візьму один плиткоріз і він у мене буде різати і три метри, і метр двадцять. Нічого подібного. Це гроші на вітер, якщо ви будете різати е, таким плиткорізом плитку метр двадцять. В принципі, все, що я хотів, то я сказав. Пам'ятайте головне, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!